Вітаю вас на каналі Арт-майстерня. Запрошую до перегляду відеопрезентації «Ниточки душі. Історія Дня вишиванки». Кожна нитка – це історія, кожен візерунок – послання через віки. День вишиванки – свято, яке об'єднує мільйони сердець. Вишиванка значно більше, ніж просто гарний одяг. Це тисячолітня історія, магія символів і кодів, зв'язок з минулим та потужна енергія предків. До вишиванок ставилися з особливою пошаною, їх вважали оберегом, річчю з особливою енергетикою. Кожен регіон славиться своїми вишиванками, кожен колір і символ мають свої значення. На одну сорочку йшло до 6 місяців роботи. Сотні років тому вишиванка була не просто одягом, вона розповідала про те, звідки людина, чи одружена, чи заможна. Це як своєрідний паспорт. Полтавські дубові листки, гуцульські геометричні орнаменти, подільські квіти. Кожен стібок мав таємний код. Люди вірили, вишивка як оберіг від зла. Але були часи, коли за вишиванку можна було потрапити у біду. Під гнітом чужих імперій нашу ідентичність намагались викорінити. Та українці шили вишиті сорочки вночі, ховали під верхнім одягом, як німий протест проти забуття. Все змінилось в 2006-му, коли студентка Чернівецького національного університету запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. Ініціативу підтримали і викладачі, і студенти навчального закладу. Кілька років свято відзначалось тільки в стінах університету. Але потім ця традиція поширилась і по інших містах України.
Сьогодні вишиванка – це наш кольоровий щит. Вона стала бронею для духу, об'єднала тисячі вишиваних сердець. Під час війни кожен стібок нагадує: ми живі, ми вільні. День вишиванки, коли кожен з нас частина тисячолітньої історії. Пропоную вам пригадати, що цікавого ми знаємо про наші вишиті сорочки. Українська вишиванка має надзвичайно давнє походження. Її прародителями вважаються ще скіфи. Це близько VI століття, уявіть-но. В Україні є близько сотні вишивальних технік. Серед них гладь, хрестик, низь, мереження, бігунець, плетіння. А от до заходів, присвячених Всесвітньому дню вишиванки, долучається близько 60 країн світу. Першим модником у вишиванці був видатний український письменник Іван Франко. Він поєднав вишиванку з буденним одягом, піджаком. В такому вигляді письменник зображений на 20-гривневій купюрі. Кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками. Вони відрізняються фасонами, кольором, способом вишивання, орнаментом і візерунками. Орнамент вишивок ділиться на три основні групи – абстрактний, рослинний і тваринний. Цікаво, що деякі з них тепер можна зустріти в колекціях іменитих дизайнерів, натхненних культурою і традиційним костюмом українського народу. Здавна для українців вишиванки відігравали не лише функцію одягу, вони були оберегом від усілякого зла, тому сорочки та сукні оздоблювали візерунками на рукавах, комірах і на подолі, щоб малюнок торкався усього тіла. Вишиванка – це наша історія, ДНК нашої нації, броня та мистецтво. Носіть з гордістю! А які факти про наші вишиті сорочки знаєте ви?
Дякую за перегляд і до нових зустрічей!